Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події у житті українського війська. На початку тижня країна-терорист Росія здійснила чергову атаку на Одещину. Ворог поцілив у середмістя. Є постраждалі, зруйновані та пошкоджені будівлі та автівки. Цього ж дня ворог завдав ракетного удару по центральній частині Харкова. Виникла пожежа. Рятувальники оперативно її ліквідували. Горів фасад нежитлової будівлі. Пошкоджені поруч розташовані житлові адміністративні будівлі, легкові автомобілі. Є постраждалі. Зранку 28 листопада Росія здійснила масований удар по території України. Загалом близько 100 ударних дронів, понад 90 ракет різних типів. Є пошкодження у 14 регіонах України. Мішень – наша енергетика. Пошкоджені будівлі, транспортні засоби, гаражі, приватні житлові будинки, складські будівлі. На щастя, без загиблих. Одна людина постраждала в Одеській області, інформує ДСНС України. У ніч на 29 листопада російські терористи знов атакували Одещину ударними дронами. Внаслідок обстрілу семеро осіб отримали поранення. Чотирьох постраждалих ушпиталено, серед них одна жінка у важкому стані, інші – у стані середнього ступеню тяжкості. Трьом пораненим надано допомогу на місці. У трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено 13 житлових і дачних будинків, гаражі, залізнична інфраструктура, надвірні споруди, газова труба та автомобіль. Завдяки вмінням водолазів-саперів врятовано багато життів. Ця професія передбачає величезну відповідальність та потребує міцних нервів, неабиякої фізичної підготовки та високого рівня навичок.
Володимир родом з Кіровоградської області. Повномасштабна війна застала хлопця курсантом другого курсу Одеського фахового коледжу морського транспорту. У лютому 24-го разом з побратимами став на захист держави.
Ми виконуємо всі роботу з протимінної боротьби. Наша робота після того, як наші товариші подадуть координати міноподібних об'єктів, ми вбиваємо в сонар ці координати, погружаємось і йдемо до цього об'єкту із сонаром.
Внаслідок російської агресії за ступенем забрудненості території вибуховими пристроями Україна наразі є чи не найнебезпечнішим місцем на планеті. Обстеження підрозділами розмінування потребують понад 14 тисяч кілометрів водойм і найбільше – Чорне море.
В нас є визначений район, ми готуємо наше спорядження, воно є спеціальне для мін, воно є маломагнітним. Є донні міни, у яких є датчики. І ці датчики спрацьовують на магніт, на звук. Міни є якорні, донні, літучі. Ну, взагалі ми зараз працюємо із якірними.
Володимир розповідає, найважче працювати з донними мінами.
За 15-10 метрів потрібно йти до міни 1-3. 1-3 – це 1 секунда руху, 3 секунди спокою, щоб міна не спрацювала. Тому що є міни так же само запобіжник, який може спрацювати, а потім вже вибухнути. Потрібно максимально бути тихим, максимально бульбашки не пускати. У нас апарати замкнутого циклу, які не пускають бульбашки.
Знаходять водолази і ракети, які не здетонували. Багато мін з Другої світової війни, ще більше російських. Тож робота не припиняється ні на день.
Як судна підривалися. Є такі новини, як ми припускаємо, що вони і каби перелаштовують на донні міни з датчиками. То вони зможуть з авіації скидати ці каби, і вони спрацьовують як донна міна.
Мета росіян в першу чергу зруйнувати таким чином економіку нашої держави, адже існує небезпека для цивільних суден. І, звичайно, максимально залякати населення.
Водолазна робота, вона потребує сил, а так як вода дуже велика глибина, часто не можна погружатися. Тому ми міняємо людей. Мені товариші – це вже як браття. Товариші як браття, і я хочу з ними далі рухатись вперед, виконувати роботу, щоб не було незвичайних випадків, підривів, щоб люди не страдали. Тільки на користь України і щоб товаришів підтримувати і так далі. На користь нашій країні.
Військово-морські сили стали першими в Збройних силах України, які досягли повної інтеграції застосунку «Армія+». Їхні військові частини всі без винятку опрацювали принаймні один електронний рапорт, який був далі погоджений чи відхилений із зазначенням причини в «Армія+». Також у трійку лідерів за використанням «Армія+» потрапили сили спеціальних операцій та десантно-штурмові війська.
Невід'ємною частиною успішної бойової роботи військового підрозділу є навченість і злагодженість його військовослужбовців. Навички з проведення штурмових дій, тактичної медицини, стрілецької майстерності тощо на одному з полігонів шліфували військовослужбовці 22-ї окремої механізованої бригади за допомогою інструкторів з бойовим досвідом.
Перед тим, як прикручувати провод, на майбутнє всім, треба заземлятися.
Інструктор з інженерно-саперної справи на позивний «Скажений» докладно демонструє під час занять, як безпечно та ефективно здійснити підрив керованим способом. У своїй справі він профі, адже до того, як обійняти посаду інструктора, був командиром відділення інженерно-саперної роти, виконував бойові завдання на Донеччині.
У бойових інструкторів, я вважаю так, ми трошки знаємо це ближче. І деякі нюанси їх не пишуть в книжках. Ми їх знаємо з досвіду,
Під час занять на полігоні він не лише дає теоретичні і практичні знання щодо використання вибухонебезпечних предметів, а й використовує імітацію підривів для розвитку психологічної стійкості.
щоб вони могли не реагувати інколи на побічний взрив, якщо він десь далеко. Щоб людина не ставала в ступор. Головне, психологічно не падать духом. От чого ми й добиваємося тут.
Окрім інженерної підготовки і тактичної медицини, посилено відпрацьовували штурмові дії, зокрема атаку переднього флангу ворога із проривом оборони та зачисткою окопу. Практичним діям передувала ретельна підготовка кожного етапу операції.
Відбирається група, кількість людей, назначається кулеметники, гранатометники, стрілки, командир. Потім вони видвигаються на точку, откуда вони будуть видвигатися, изначально з БМП. Тобто потім десант загружається в бронемашину, командир на машині, щоб він мог управляти своїми людьми. Потім вони приїжджають сюди. По команді, яку дає їм командир, вони розворачують відділення і починають атаку.
При плануванні і виконанні умовної бойової задачі обов'язково враховувалась оперативна обстановка, розповідає Маяк, та вміння налагодити комунікацію.
Щоб вони вміли керувати своїм личним составом, і кожен боєць мог в будь-який момент взяти на себе керування підрозділом для того, щоб підрозділ мог виконати свою бойову задачу.
Служба у тилу та виконання бойових завдань – речі абсолютно різні. Про це інструктор на псевдорєзви знає не з чуток. Саме тому подібні навчання – запорука виживання та ефективного виконання завдань.
Тобто я все вмію, я все знаю, але з'являється така ситуація, що я не знаю це. І мені цікаво узнати, тому що у нас на нулі з ворогом трапляється все. І кожен вихід і на нуль він індивідуальний. І для того ми тут збираємося вдосконалюватися, передавати свій бойовий опит.
На полігоні він 2 тижні, і хоча у Збройних силах з 20-го року, а за плечима бойова робота на Херсонщині, тут є чому повчитися, переконаний військовослужбовець.
Мені тут подобається взагалі. Дуже сильно, скажімо так, подобається, как би, тому, ну, я люблю стріляти, скажімо так. От, ну, для мене це чистий кайф.
Звісно, не лише стрілецькі, а загалом вдосконалені практичні навички з тактичної підготовки спроможні досягти мети кожного, хто нині тримає у руках зброю.
Моя мотивація – ну, захищати Україну, захищати своїх рідних. Ну, хто ще захистить, як не ми.
Для військового медика немає різниці – день чи ніч. Вони 24 на 7 готові лікувати бійців, незалежно від того, поранення це чи просте захворювання. А коли мають вільну хвилинку, перевіряють обладнання, наявність медикаментів, щоб у критичній ситуації бути впевненими у кожній секунді. Адже на війні секунда часто варта цілому життю.
Без них не обходиться жодна бригада на фронті. Це місце, де допомагають відновитись або, найголовніше, залишитись живим. Лікарі різних напрямків щодня виконують найвідповідальнішу роботу для бійців у стабілізаційному пункті 154-ї окремої механізованої бригади, надають медичну допомогу та рятують життя.
Моє покликання. Мені це подобається, я це вмію робити, я цього не боюся робити. Яскравий результат, коли бачиш, що хворому надаєш допомогу, прямо він, ну, скажімо, оживає. Моя мотивація – це якнайшвидше надати допомогу.
Приміщення обладнане усім необхідним – від сучасної техніки до звичайних медикаментів. Найчастіше з поля бою до стабілізаційного пункту привозять пацієнтів із осколковими пораненнями.
Це або мини, або скиди, такі поранення. Це, значить, виходить, що вибухова травма, вона комбінована, тому є і ЗЧМТ під питанням, акубаротравма, а також є осколкові поранення, ну, кінцівки, тулуб, ну, скажімо, м'яких тканин.
Роботи, на жаль, вистачає всім медичним фахівцям, і види поранень бувають різними. Проте усі лікарі викладаються на повну, аби врятувати кожного воїна.
Практично кожен випадок він індивідуальний, для кожного він складний. Мотивація – здобути цю перемогу, вигнати ворога з нашої країни, в першу чергу. І по можливості спасти побільше життів.
Стабілізаційні пункти є в усіх районах ведення бойових дій, і завдяки лікарям, які там знаходяться, врятованих людських життів набагато більше.
Центр рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України разом із представниками 5 підрозділів 30-го корпусу морської піхоти провели майстер-клас для усіх бажаючих, а особливо для тих, хто має бажання вступити до війська. Із зразками безпілотних апаратів, які щодня вражають ворожу ціль, мали змогу ознайомитись присутні, спробувати зброю у дії та поспілкуватись з військовими.
Близько 200 бажаючих долучились до майстер-класу, який проводили Центр рекрутингу та морські піхотинці. З передової прибули бойова техніка та представники 5 підрозділів 30-го корпусу морської піхоти. Це наші захисники, які ділилися своїми знаннями та демонстрували сучасну зброю.
Показати Технологічну сторону цієї війни, показати, що в підрозділах саме морської піхоти у нас застосовуються дуже просунуті засоби враження ворога, тому що наша мета зробити так, щоб хлопці на нулі не мали багато клопотів, а цей клопот лягав на техніку.
Такий захід проводиться не вперше. Тут присутні новітні види безпілотних апаратів, які щодня вражають ворога на лінії фронту. Для бажаючих стати морським піхотинцем майстер-клас – хороша можливість дізнатися, з чим ти можеш мати справу, якщо зробиш свій вибір бути захисником.
Дати можливість побачити ці системи, дати можливість, якщо у когось є навички, спробувати себе в керуванні цими системами, ознайомитись з характеристиками, з можливостями та зробити свій вибір у майбутньому з приводу військової служби.
Ярослав – один із представників, який обрав підрозділ морської піхоти і тепер доєднається до еліти Збройних сил України.
Ну, прийшов мій час. Знайшов контакти рекрутингового центру, подзвонив, і хлопці підказали мені, що робити далі. Всі допомагають, підказують, що робити далі, тому все пройшло дуже гарно.
Працівники центру рекрутингу разом із українськими військовими відкриті до спілкування та надання інформації.
Морська піхота у нас розвивається, створюються нові підрозділи, в частності це батальйон безпілотних авіаційних комплексів, і потребують нових спеціалістів.
Майстер-клас дає змогу бажаючим бачити на власні очі, як працюють і з чим українські захисники. Тож, відвідавши такий формат заходу, можна більше зрозуміти, який вибір потрібен саме тобі. Морська піхота потребує нових кандидатів, а українська держава – своїх оборонців.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Продовжуйте підтримувати військо, вірте у Збройні сили та пам'ятайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Героям слава!